Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, сьогодні євангелист Лука нам дає цей гімн величання Марії, гімн, яким Марія прославляє Господа. Це гімн «Величає душа моя Господа», який, який дуже відомий, є дуже відомою молитвою, яким також молимося в літургії годин, в бревіарії. Ті, ті, хто відмовляє ці, ці молитви, то в, під час вечірні ми молимося цим гімном, цими словами Марії «Величає душа моя Господа», цим гімном прославлення Бога. Марія, яка сьогодні приходить до Єлизавети, вона долає дуже таку далеку на той час дорогу, сто п'ятдесят кілометрів для нас, можливо, сьогодні це не є вже така велика відстань, але маємо можливість чи поїхати машиною, чи, чи маршруткою, так. В той час ці відстані потрібно було долати або, або пішком, або, власне, верхи на, наприклад, там, на верблюдах, так? Але Марія, яка долає цю, цю відстань, швидше за все не сама, хоча євангелист нам не говорить про те, хто ще був разом з Марією, але в той час жінці, ну, було так, напевно, небезпечно подорожувати, коли були також злодії під час дороги. І цих кілька днів, можливо, вона долала з Йосифом, який пішов з нею в одну сторону і потім знову повернувся до Назарету, з цього Айн-Карему, де жила свята Єлизавета. Можливо, вони також і доєдналися до якогось каравану. Це не є настільки, власне, суттєве, але Марія долає цю відстань, іде до Єлизавети. Євангелист нам говорить, те, що вона пішла з поспіхом. З поспіхом. І це слово, яке перекладено з поспіхом, яке, можливо, воно також більше нам якось говорить про такий фізичний поспіх, про час, але воно теж має інші різні значення. Воно теж може бути перекладене як з такою, з таким ентузіазмом, з турботою, з таким бажанням, щоб служити. Марія, яка, яка йде до Єлизавети з такою ревністю в серці, з таким великим бажанням, з бажанням, можливо, також і вона, котра носила під своїм серцем вже Ісуса, вона відчувала в собі цю потребу, щоб ділитися цією радістю, може і своїми хвилюваннями з того всього, що, що вона переживала в зв'язку з, з тим, що вона мала бути матір'ю Божого Сина. Вона, напевно, потребувала такої підтримки.
І вірила, що цю підтримку Господь може й давати, власне, через Єлизавету, яка теж, вже будучи в похилому віці, але була вагітна, яка також потребувала цієї підтримки Марії. А отже, Марія, яка біжить, щоб, щоб служити, щоб бути такою підтримкою для Єлизавети, але, напевно, і вона теж цього потребувала. Напевно, вона, будучи в Єлизавети, вона теж цього отримувала. І це ця подія, коли, власне, Пресвята Богородиця приходить на цю зустріч, зустріч з Єлизаветою, але також не тільки Марія зустрічається, вона несе Ісуса. Ісуса, який теж іде, щоб зустрітися, зустрітися з, так символічно кажучи, своїм народом, так? Приходить до Єлизавети, до Йоанна, який теж під серцем Єлизавети. Ісус, який в Марії є, вона є як така дарохранительниця, так? Або інколи так символічно кажуть, що